Привіт! Хочу сьогодні з вами поговорити про нові політичні новини. Ой, немає слів. Немає, не вистачає слів. Я просто не знаю, що вже має статися, щоб до того гопніка шизофренічного, що сидить у Кремлі, чи де там у бункері, щоб до нього дійшло, що українці свої землі йому не подарують. І що після того, як він закатував стільки українського народу і люду, тим більше нічого йому не подарують і не простять. І ніякі фейкові референдуми, так звані, на захоплених територіях, вони не дійсні. І не будуть дійсні так само, як у Криму. Оце залякування мобілізацією. Та мобілізуйте, усі, хто прийдуть на нашу землю, всі в неї і поляжуть. Не знаю тільки, куди вже нашим воєнним і медикам дівати оті трупи, гори трупів рашистів нацистських. Нацистів рашистських, я вже не знаю, як їх називати, цих нелюдей. Не знають уже, куди їх дівати. Рефрижератори, вагони стоять по містах, на кордонах кругом. Вонь стоїть така, що люди мимо не можуть пройти, їх ніхто не забирає, ці трупи. Мобілізуйте, ми знайдемо, куди ще їх покласти. Всі, хто прийдуть, так тут, я й кажу, і ляжуть на нашій землі. А оце залякування атомною бомбою. <laughs> Що б ви нам не казали, пане Пуйло, не хочу матюкатися. Ми не боїмося вмерти. Ми не раби і рабами ніколи не будемо. Все життя Україна чинила опір росіянам, російській пропаганді, Радянському Союзу. Ми все життя хотіли бути вільними, і ми вільними залишимося, і вільними й помремо. Але не скоро. Ми будемо жити довго, і наша нація буде процвітати. Не дочекаєтеся.
Рашисти, ті, хто мріють задушити всіх українців, всіх ви не задушите і не дочекаєтеся нашого занепаду. Україна і українці будуть жити довго і щасливо. Всім моїм глядачам, навіть тим, хто зі мною не згодний, я бажаю добра, щастя і всього найкращого в житті. Всім пока!